Наїхав на людину, а замість того, щоб викликати медиків та поліцію, втік з місця аварії. Д Т П трапилась ввечері першого листопада в межах Соколівки, що на Косівщині. Про виявлене тіло чоловіка на дорозі правоохоронців повідомили небайдужі громадяни.
На місце подій негайно прибули слідчі слідчого управління обласної поліції, співробітники поліції Косівщини, а також експерти-криміналісти. Надалі було встановлено, що чоловік загинув у результаті наїзду транспортного засобу, про що свідчили травми на його тілі. Загиблим виявився місцевий мешканець тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Правоохоронці вилучили з місця події уламки транспортного засобу, за яким і встановили марку автомобіля. Це легковик «Шевроле Нива».
Також поліцейські проаналізували записи камер відеонагляду поблизу місця злочину та встановили інші прикмети автівки. На пошуки втікача і його транспорту були орієнтовані наряди поліції області.
Під час проведення пошукових заходів поліцейські за декілька годин встановили та розшукали автомобіль за місцем проживання самого правопорушника. Ним виявився шістдесятишестирічний житель Косівської громади. При огляді автомобіля були виявлені характерні пошкодження. Фігуранта затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру у скоєнні злочинів, передбачених за частиною першої статті сто тридцять п'ятої, йдеться про залишення в небезпеці, та за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України.
Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.